Ворог обладнує оборонні рубежі, щоб стримати українських воїнів, а також суне в наступ біля Авдіївки та Бахмута. На цій ділянці фронту, за даними Генерального штабу, зосереджені наступальні потуги ворога. Росіяни не полишають спроб продертися у Соледар, проте марно. Вони вже давно штурмують місто, маючи чималі втрати, зокрема серед найманців з Пе Ве Ка Вагнера.
Телевизор, блин, на шесть километров спокойно, блин, лут пробивает нормально.
Чергову атаку відбито в Мар'їнці. Ворог пнеться з усіх сил, щоб загарбати місто, яке штурмує вже дев'ятий місяць. А на Херсонщині окупанти женуть місцевих з власних осель.
Так, в населеному пункті Каховка Херсонської області громадян, які проживають в помешканнях вздовж берега Дніпра, силоміць виселяють з осель. Навколо цивільного житла російські загарбники обладнують інженерні укріплення та мінно-вибухові загородження. В населеному пункті Новочорномор'я Скадовського району російські військовослужбовці психологічно та фізично тиснуть на мирних жителів. Їх виганяють з власних помешкань, вивільнені таким чином оселі планують під заселення окупантами.
На тлі катувань в кримському ізоляторі екс-капітан українського корабля «Славутич» оголосив голодування. Видання «Грати», посилаючись на адвоката Олексія Ладіна, повідомило, що Олексій Кисельов потребує термінової медичної допомоги і вже кілька місяців вимагає огляду, але керівництво СІЗО Сімферополя відмовляє. У бранця зламані ребра, є вивихи суглобів рук і ніг, а також зламаний зуб. Адвокат Кисельова повідомив, що його протести підтримали бранці ще шести камер спецблоку. Там тримають українців, затриманих на окупованих територіях материкової частини нашої країни. Волонтера Олексія Кисельова, який раніше командував розвідувальним кораблем В М С України «Славутич», росіяни схопили в Генічеську на Херсонщині наприкінці липня та вивезли до Криму. Чоловіка катували струмом та знущалися, вибиваючи свідчення про нібито його участь в батальйоні імені Номана Челебіджихана та блокаді Криму. За надуманими звинуваченнями Кисельова можуть кинути за ґрати на п'ятнадцять років. Продовження незаконної мобілізації в іншій формі. Окупанти оголосили вже шістнадцяту за ліком призовну кампанію в Криму та розраховують закликати до окупаційного війська три тисячі кримчан. Перед тим загарбники відзвітували, що вже нібито завершили роздавати повістки в рамках примусової мобілізації.
Однак у представництві президента України в Криму наголошують, що окупанти просто дещо змінять підпис у повістках. За інформацією Генштабу, незаконно мобілізованих, зокрема жителів Криму, росіяни кидають в бій без належної підготовки, зі старою зброєю та жалюгідним захистом. Щонайменше тисячу перекинули на Херсонщину для підсилення передових підрозділів ворога. Мобілізованими хочуть доукомплектувати підрозділи з найбільшими втратами та сформувати нові. У представництві президента закликають уникати отримання повісток. Якщо не вдасться залишити Крим, залишити місце прописки. А якщо вже отримали повістку, не їхати до військкомату. Адмінпокарання в такому разі – це штраф до трьох тисяч рублів, а це краще, ніж стати гарматним м'ясом для окупанта. Твоя історія – твій внесок у перемогу. Тепер українці можуть повідомити про російські воєнні злочини іноземним правоохоронцям. Кампанія, ініційована Офісом Генпрокурора, має допомогти зібрати інформацію про злочини окупантів, навіть якщо людина вимушено перебуває за межами України. Свідки воєнних злочинів, які перебувають за кордоном, можуть звертатися до правоохоронних органів Естонії, Латвії, Литви, Польщі, Румунії, Словаччини та Німеччини. Подробиці на сайті Генпрокуратури. Офіційна реєстрація свідчень дасть право на компенсацію за заподіяну шкоду, коли запрацює відповідний міжнародний механізм.
Зґвалтування, катування, примусова депортація, грабіж, руйнування помешкань. Ми можемо та маємо покарати кожного нелюда за заподіяне зло. Але зробити це можна лише спільними з вами зусиллями. Тому я прошу вас, якщо ви стали жертвою злочину росіян, не мовчіть. Повідомте правоохоронцям про те, що з вами сталося. Ваша інформація допоможе встановити справедливість та притягнути злочинців до відповідальності.
Якщо ви стали жертвою сексуального насильства з боку так званих російських військових, це не ваша провина. Ніхто не має права вас засуджувати. Ані родина, ані громада. Винен тільки злочинець. Ми забезпечимо вашу безпеку. Ніхто не дізнається про те, що з вами сталося, окрім правоохоронців та суду. Отже, будь ласка, не мовчіть.